Озброєні люди у формі, в камуфляжі вриваються до вас в оселю, затримують і силою змушують їхати до райвідділу поліції. Коли ж саджають до машини, одягають на голову мішок і везуть невідомо куди. Там усіляко знущаються та погрожують, що вб'ють родину, і врешті змушують зізнаватися у злочині, який ти не робив. Все це не вкладається у голові, але це реалії сьогодення на окупованому півострові. Кримський татарин Ренат Параламов, якого катували представники ФСБ, зумів вирватися із полону, зумів приїхати на материкову Україну і особисто розповів про те, що пережив.
За час окупації Криму правозахисники вже не раз наголошували на грубих порушеннях прав людини російською владою на півострові. Йдеться не лише про обмеження українців у праві голосу, земельній ділянці чи обранні на певну посаду. Експерти стверджують, працівники ФСБ почуваються там справжніми господарями. І обшуки без будь-яких підстав там не рідкість.
Все такие мероприятия проходят с большим количеством солдат, вооруженных, домой не стучат и не просят открыть дверь, а, скорее всего, очень часто взламывают эти двери. Поэтому мы это не называем осмотром, не называем обыском, там, обследованием, а называем нападением.
Російські спецслужби не просто залякують людей. Вони викрадають та катують кримчан, аби ті брали на себе відповідальність за злочини, яких ніколи не робили. Люди, звісно ж, опираються. Однак витримати тортури може далеко не кожен. Людей ламають як особистість, завдаючи нестерпний фізичний біль та психологічний тиск. Від цих історій мурахи йдуть шкірою. Наприклад, у вересні в анексованому Криму із обшуком працівники ФСБ ввірвались у помешкання ось цього чоловіка Рената Параламова. Що шукають та чому взагалі запідозрили саме його, не пояснили. Ніхто навіть не представився. Опісля сказали чоловіку їхати з ними, нібито до райвідділку поліції. Однак вже за кілька метрів від дому на його голову накинули мішок і одягнули кайданки. Потім привезли в якусь будівлю, зв'язали, били, катували струмом. Якщо Ренат втрачав свідомість, його відкачували і все починалося спочатку. Коли ж чоловік, як йому здавалося, стояв за крок від смерті, представники російських спецслужб стали погрожувати зґвалтувати його, а потім і всю його родину.
И сказали: сейчас мы тебе будем насиловать. Один из них сказал: будем это делать трубой. Если не хватит, и жену принесем, говорит, и к родственникам придем, ко всем придем.
Такої загрози рідним Ренат не витримав, погодився зробити все, що скажуть.
Ну, заставили оклеветать, другими словами, себя и знакомых и незнакомых мне людей. Сказали то, что у тебя теперь вариантов немного.
Будешь на нас работать.
Від чоловіка вимагали доносити будь-яку інформацію. Якщо ж він спробує щось приховати або хоча б розповість комусь, що сталося. Погрожували запроторити за вибитими псевдозізнаннями за ґрати. Турбуючись за дружину та чотирьох неповнолітніх дітей, Ренат вирішив ризикнути і спробувати покинути Крим. На щастя, це йому вдалося. Правозахисники взялися допомогти його родині. Кажуть, історія Рената не єдина. Подібним тортурам на території Криму піддаються десятки людей.